Коронавірусний рік минув. Майже минув.
Нема ніякого коронавірусу, блядь. Все, блядь, фармацевтичні компанії придумали, щоб, блядь, грабити нас і заставляти нас носити маски і дихати власним пердіжом.
Як нема? Як придумав?
Так депутат сказав, і що я депутату не вірю, чи що? Депутат сказав, як отрезал.
Я зараз абсолютно серйозно заявляю, що я не довіряю жодній вакцині в світі, особливо проти вигаданої хвороби COVID-19.
Пекельні хроніки на ознаках. Всім привіт! Як ви бачите, у нас такий вже от передноворічний святковий настрій. Це останній випуск в цьому сезоні. В наступному сезоні чекає на нас уже у січні. Але перед тим ми вам ще от трошки анонсуємо, що наступного понеділка, це ще буде 2020 рік, на нашому каналі на вас очікує великий сюрприз.
Surprise, motherfucker.
І взагалі от хотів би сказати, що от ваші коментарі нам дуже сильно, от, ну от реально просто от допомагають. Не думайте, що ви пишете в порожнечу, все ми уважно читаємо, на деякі коментарі відгавкуємося, на деякі просто лайкаємо. І дуже дякую вам також за от цю маленьку фінансову підтримку, яку ви надаєте нашому каналу. Полковник знову.
Да, пане полковник. Не фан-клуб Елтона Джона. Не, новорічна програма. Да.
Пиздец! Елтон Джон, молодец, молодец, пиздец! Елтон, зеленый огурец!
Не Елтона Джона не любимо, ні. Ні, ми нормальні пацани. Ми Металіку слухаємо.
Come on, Metallica. We're beautiful like diamonds in the sky. Shine bright like a diamond. It's not that hard. Shine bright like a diamond.
Да? Погані. Ну, більше не будемо вдягати, лише цей раз. Служу народу України.
От кому, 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 а йому от точно повезло, тому що починав в статусі майора, а завдяки нашій програмі його підвищили.
Курва, блядь. Сказав, що більше ми ці окуляри не вдягали.
Як?
Сказав, що ми на Елтонів Джонів похожі.
I'm gonna love me again. Check in on my very best friend. Find the wind that fill my sails. Rise above the broken rails.
Де Елтон Джон і де ми? Я би, до речі, хотів би бути таким от, як Елтон Джон.
Я б не хотів.
Ні-ні-ні-ні, в плані бабла. В плані бабла.
Ні, не хочу даже.
Депутати, слуги народу, давай вже раз ми зацепили цю тему, то прям...
З депутатів, а я би хотів би з такої сумної новини почати, тому що от ми радісні закінчуємо наприкінці, радісним краще завершимо. А сумна новина, вона якраз була от минулого тижня першою, це от те про те, що помер мер.
Що шапку з йолки зняли?
Капелюх із головної ялинки країни таки знімуть. Верхівку ялинки на Софійській площі Києва в вигляді казкового капелюха висміювали як могли. Головний убір викликав обговорення не лише в соціальних мережах. Проти такої прикраси різдвяного дерева виступила Православна церква України.
Помер мер у місті Харкові.
Так, бачиш, шапку зняли, це от, ну, зазвичай, коли, ну, от там люди намагаються якось там от, повагу висказати, вони знімають шапки, там, ну, от там військові стоять, коли. От шапку зняли, мер помер.
Геннадій Кернес помер на 62-му році життя. Як повідомили його рідні, організм не витримав ускладнень, які спричинив коронавірус.
І як той чувак казав, що цю всю ялинку, знаєш, впорядковував, він сказав, що, в принципі, хочеться якоїсь там от чарівності.
Ну от чарівно.
От, та, настала чарівність, помер мер у місті Харкові. У зв'язку з чим оголосили триденну жалобу.
Гарна кода. Кому як.
Ну що 3 дня? Ну що таке 3 дня за цілим мером?
Ну,
Знаєш, там якісь, ну, не знаю, там військові гинуть, то день.
от як Ленін помер,
А як Ленін помер?
то була там, ну, я читав підручника в радянських, <laughs> да.
До 39-го року жалоба.
Низка досліджень, проведених харківськими науковцями за участі іноземців, підтверджують: Ілліча насправді поховали у Харкові.
По результатам исследований ДНК можно с уверенностью утверждать на 97,5%, что тело, которое было найдено под площадью Свободы, действительно принадлежит Владимиру Ильичу Ульянову. Таким образом, настоящее тело Ленина находится в Харькове, а то, что находится в мавзолее, это подделка.
А похоронили Леніна в харківському метро, щоб всі знали.
Слухай, ну, все-таки, ну, хороший же ж був мер, да? От харків'яни жалкують реально.
Хто, Ленін? А харків'яні, да, жалкують.
Ну, я за Кернесом мається на увазі.
Так.
Ну, жалкують, а ми не жалкуємо, ні?
Я що, харків'янин?
Харків'яни обрали практично вже неживого Кернеса мером, а потім тепер він таки вмер, мер вмер, і будуть наступні вибори. Складається враження, що якщо на наступні вибори подасться Ленін з мавзолея, харків'яни охоче виберуть його. Харків дуже своєрідне місто.
И Ленин Такой молодой. Будуть зікурат будувати на тій найбільшій площі України і Європи. Такий посередині піраміду Хеопса Кернеопса зведуть.
Угу.
Таку. І помістять там этот саркофаг, і буде він далі керувати містом.
Сракофаг?
Саркофаг, да. Я просто згадую його з этим, з колорадською ленточкою на фоні этих русских прапоров, то якось так вот, ну таке, чесно говоря.
Вже у нього цитати класні там. Сучий пес.
Смотри, сучий пес, я тебя умножу на ноль, тебе ясно или нет?
За це, в принципі, йому можемо бути вдячні.
Ні, взагалі фактурний чувак був, ну, так, м'яко говоря, але якось про нього говорити, ну, не хочеться.
Ну, от.
Ты не в камеру, ты вот сюда смотри.
Да я думаю, как мне руки делать.
Да потом хуйня эти руки, давай смотри в камеру. Куда галстук? Скажи, к тебе или от меня? Ко мне. Я не могу сделать, потому что это шнурок, блядь.
Так, отходи отсюда.
У нас ФОПи вийшли на Майдан минулого тижня.
Це все чому? Тому що йолку перенесли на Софіївську площу.
Такі давно вже перенесли.
Вот іменно! Надо йолку вернути на Майдан, щоб не було цих безобразій.
Я приватний підприємець. Миколай Петрович Ємець. Я основа битія. Україна — це є я.
Самі кияни, які хочуть випити глінтвейну і погуляти біля йолки, всіх цих мітингарів будуть копати ногами аж до Європейської площі і туди, курва, вниз до Поштової будуть їх туди от спіхувати за шкібарки вниз. Все очень просто.
Ти от згадав
Йолку вернути на Майдан. Крапка.
на канонічне місце.
На канонічне місце.
Сьогодні вже встановлюється новорічна йолка, і люди почнуть дуже-дуже скоро святкувати Новий рік.
Цікава історія. Навіть Яник, я пам'ятаю, щось там був неравнодушним до ФОПів, і тим не менш нічого не вийшло. От, а у Вовчика, от бачиш, якась легка рука.
Решил оставить след в истории.
За що він береться, все от починається якось рухатись в якомусь канонічному напрямку.
На цьому тижні взявся за настольний теніс.
Пінг-понг.
Пінг-понг. Кажуть, що просто от, ну, зазвичай він грає так, як на піаніно, але тут просто камери, іноземні журналісти, і от це от смутило його, і він грав ракеткою, і тому получалось не дуже.
Треба.
А ми, до речі, теж вміємо грати в теніс.
Ну, то ж ракетками.
Ну да.
Так.
Не питаю. Не питаю.
Мастера кунг-фу, блядь.
Я крутий, і я бос. Я крутий, і я бос. Я крутий, і я бос. Я крутий, і я бос, я як хмарочос. Капелюх зверху, я ношу штані. Я передовий зараз на екрані. Танцюю як хочу, рухи спонтанні. Крихітко, не злись, у тебе був шанс.
У Кучми була книжка, яку він там видав вже на другому терміні свого царювання «Україна, не Росія».
Да.
А тут можна видавати книжку «Від піаніно до ракетки».
Я гарант Конституции! Я клялся любить людей!
Ні, Вова взагалі у нас, ну, він багатогранна особистість. Він, крім пінг-понга, він там, наприклад, помниш, з лука стріляв. Потім він непоганий плавець, ну, так як пінг-понгер непоганий, то плавець. Він там в Одесі запливи влаштовував. Він бігун, він велосипедіст. Ну, він такий взагалі широкогранний спортсмен, в общем-то.
Прыгай в тачку, красотка.
Натурально латексированный кокос.
Какой нахрен кокос? Я не употребляю наркотики.
Бодібілдер. Ну, пам'ятаєш ті знімки перші з ОП? Де вони там з Богданом ще ей, качалися. Ей, Арнольд Шварценеггер, посмотри на нас. А?
Людина за життя вже заслуговує на пам'ятник, а ти заздриш.
У Києві на подвір'ї штабу сухопутних військ України відкрився пам'ятний знак. На перший погляд він нагадує якийсь надгробок.
Вже поставили пам'ятник у вигляді танкіста, і вже нормально. Тобто, от, ну, да.
Гарний пам'ятник.
В шоломі танкіста зображений не хто інший, як головнокомандувач, він же президент Володимир Зеленський. По праву руку від нього чітко вгадується командувач Об'єднаних сил генерал-лейтенант Сергій Наєв в повній амуніції піхотинця.
Стосовно цього пам'ятника, який йому відкрили тиждень тому, значить, це якось так, ну, поспішили, мені здається.
Ну, можна туди нормально. Та ні, нормально.
При живому то царі.
Ні, так що, то ж нормально, то ж вияв поваги.
Там живут и песня в том порука нерушимой крепкою семьей. Три танкиста, три веселых друга, экипаж машины боевой.
Мені це нагадує, знаєш, якісь радянські часи, коли замість, наприклад, там грошей або якоїсь подяки давали там або орден, або там посмертно <laughs> пам'ятник відкривали. Ні, щоб от, якщо людина там якісь заслуги мала, там їй там, як вони обіцяли, знаєш, квартиру давати, там земельні ділянки, там ще щось.
То в нього все є.
Або сім'ям загиблих там давати якусь грошову допомогу.
Володимир Олександрович все є. Квартири, земельні ділянки.
А, в Італії у нього є маєток навіть.
Ну, та, тепер не вистачає пам'ятників і орденів.
Вже пам'ятник є.
Зараз пам'ятник є, тепер почнуть як Брежнєву вручати ордена. Кожен буде приїжджати і вручати йому по ордену.
Так?
І все, і в нього буде вся грудь в медалях.
Судьба его предрешена. Оно будет служить украшением в одной из комнат моей квартиры.
Кто я?
Давай краще поговоримо. У нас рубрика, про яку наші глядачі постійно запитують. Де ваші постійні рубрики? У нас була рубрика «Новини від Малюськи». Ми от минулого разу бідкались про те, що новин від Малюськи, ну, типу, от немає. Хоча він там засвітився кілька разів то на обговоренні герба, то ще щось, але мовчав. А цього тижня людина вже не мовчала, а скромно поздоровила усіх зі святом.
Ну, до речі, герб затвердили і сказали, що він хіровий і не треба його вводити.
Журі опублікувало остаточну версію великого герба і запропонувало від нього відмовитися.
Тобто великого герба не буде?
Сказали, що ну, ми проголосували, от оцей ескіз, ми за нього голосуємо, він офігенний, але він, в принципі, ну, кращий з усього, але він такий гімняний, що краще його от не будемо застосовувати.
Адже, дідько!
Новини від Малюськи. Значить, кого він там поздоровив минулого тижня? Бо я трошки от заблукав у цих всіх новинах.
Міністр юстиції привітав працівників виконавчої служби фотографією з праскою і паяльником.
Є така, до речі, служба.
Паяємо, прасуємо, нормально.
Є така, до речі,
Виконавча служба виконує всі ваші забаганки.
є така, до речі, служба, це коли якщо ти раптом там забудеш сплатити штраф, наприклад, за перевищення швидкості, то от система заточена так, що потім...
Приїде Малюська і попрасує тобі підодіяльники вдома.
Ось він, детектор брехні мого дитинства.
У мене більш філігранніший детектор брехні.
Паяльник.
Ну, нормальний же у нас міністр, правда?
Блядь, господі, блядь, це позорище от коли-небудь закінчиться, блядь. Кого ви вибрали? Господі ти, боже мій. Що це за, блядь, вообще адепти фольгових шапочок? Що це за дебіли-юмористи, блядь, в міністерських кріслах? Курва мать, щоб вас такі льотчики, блін, возили, як ви вибрали нам керівників держави.
Сэр, надо что-то делать. Давайте попробуем выпустить шасси. Давай-ка лучше выпустим коньки, сынок, чтобы нам было что отбрасывать.
А чого ти тільки про міністерство говориш? У нас от на черзі нова рубрика «Знайомтесь зі слугою народу». Цього разу в цій рубриці хто у нас? У нас цього разу, знаєш, дуже цікавий персонаж, це теж слуга народу,
Підіпри кобили хвіст, блядь.
Юрій Камельчук.
Львівські шахтарі вигнали зі своєї зустрічі новообраного нардепа від «Слуги народу» Юрія Камельчука. Замість вітання до Дня шахтаря гірники почули політичну агітацію.
Це...
І це його не справжнє прізвище.
А як справжнє?
Підібри кобилі хвіст? Як його?
<laughs> Ні.
Я не знаю.
Там зараз. Не, суху кобилку чи щось таке зараз.
Відірви коню кобилу. Відкоси бугаю хер. Відпиляй корові роги, блін. Яка там, блядь, хороше якесь таке прізвище.
Ну, я шукаю, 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 значить. Зараз тобі скажу, я знайшов, яке його прізвище. У нього колись було прізвище у Юрія Камельчука, ну от за що, так би мовити, купили, за то і продаємо.
Масажуй верблюду горби.
Кривокобилко. І він його змінив.
Кривокобилка, йолки, блін. Да я ж чую, що от, ну, якось от з конями зв'язано.
Він його змінив, бо його цькували в школі. Ось так він пояснив в інтерв'ю.
Ви нагла, невихована людина.
Телефони роздаю. Навіть всім телефони свої роздаю.
Та я знаю, які ви роздаєте телефони.
І вони телефонують, і спілкуються, і дякують.
І як ви з ними спілкуєтесь. Включити вам ефір, як ви людей зверхньо з ними спілкуєтесь.
І розповідають, що насправді робите ви.
Я насправді борюся з покидьками у владі, які прийшли і знищують державу заради майбутнього.
Тому я вас закликаю, ви або зупинитеся брати хабарі свої і влаштовувати постійні речі.
Хабарі берете ви, кнопкодавите ви, по візах замовляєте ви.
І на тому буде крапка. А правоохоронні органи нарешті.
Ви лайно, яке прийшло до влади.
Взагалі, оце інтерв'ю, яке він дав, а я нагадаю про те, з чого, власне, почалася цікавість до цього народного депутата. Почалася цікавість з того, що він там в одному зі своїх ефірів заявив, що, в принципі, ковід – це вигадана хвороба.
Я зараз абсолютно серйозно заявляю, що я не довіряю жодній вакцині в світі, особливо проти вигаданої хвороби COVID-19.
І один з українських журналістів покликав його, значить, до себе на інтерв'ю для того, щоб він пояснив свої слова. Ну от, да, американці, хто ж ще?
Хто вигадав цю хворобу? Брати Стругацькі.
Президент України і Володимир Зеленський, і глава Офісу президента Андрій Єрмак лежали в Феофанії з вигаданим діагнозом.
Я не знаю.
Він напояснювався скільки, що от ми, якщо чесно, от навіть не знаємо, з якого боку підійти до цих всіх пояснень. Там що не копни, то перл.
Я бачу, як на багатьох людей діє, коли я вдягаю маску. Їм стає легше, я можу потерпіти. Хоча фізично, я вам скажу, вже набридло дихати цим, по-перше, недостатньою кількістю повітря, що може призводити до легеневої недостатності, між іншим. По-друге, оціною тканиною, деколи попадаються маски, через які в росинки вони потрапляють і їх відчуваєш на язику прямо.
І от він там в цьому інтерв'ю, яке ми зараз обговоримо, от він порівнює дозвіл на аборт із дозволом на проституцію і каже, що
Проституція, вона забирає енергію в жінки, яка займається і цим. І вона не додає точно енергії чоловікові, який йде до подібної жінки.
Це дослідження, знову ж таки, медичні чи які?
В тому числі.
Угу.
Якщо ви не знаєте, ну, при нагоді можу вам справді навести приклади, вам багато психологів про це розкажуть.
Ну окей.
Це в ведичних науках розписано, це багато країн, так, в ведичних науках, не медичних, а в ведичних науках.
Ведичних? Ну,
це прописано в ведичних науках.
Чувак, а він ще кандидат ведических наук?
А є такі науки взагалі?
Індус? Конечно, да. В Індії є, да. Там эти всі брахмапутри.
Ну, тепер і у нас є.
Отиваме в Езо ТВ при чистачката на чакри Евелина Лютова.
Желаете ли да изчиста вашите чакри на енергийно ниво?
Да.
Да. Благодаря. Наблюдавайте.
Депутат Брахмапутра, кандидат ведических наук, <laughs> Кривокобилко. Вот на кінець-то ми дізналися, звідки в Україні виникають всі оці проблеми. Чому в нас ростуть тарифи на газ, на електрику? Тому що вся енергія з України посредством проституції уходить в западні страны.
Приблизно.
веди це не доказова медицина, це філософія.
В ведичних неправда. Там є медичні трактати, військові трактати, які розписані давно, і багато речей використовуються до цього часу.
Гаразд, давайте повернемося до права розпоряджатися.
Математичні, геометричні, архітектурні. Там розписані всі абсолютно науки, які зараз приміняються.
Окей.
В інтернеті я знайшов кучу картинок тої звірюшки, яка там сидить.
І на флешці там ціла папка, присвячена звірюшці.
Кожен іноземний хер, який приїхав в Україну, ну, в прямому.
Хер в якому сенсі? Хе.
Понимаєш, это ж, ну, Володимир Саныч колись розказав, що електрика добувається дуже просто. Ебонітові палички по шерстяних кофточках.
Виктор Федорович, у меня вопрос по физике. Вот если беркутовцам выдать эбонитовые палочки, а митингующих одеть в шерстяную одежду, так мы сможем добывать электричество?
От коли відбувається статевий акт, то там практично теж ебонітова паличка практично по шерстяній кофточці. І там статична електрика. І іноземець у себе в трусах реально, блін, мегатони електрики везе додому. Все, там акумулятор, понимаєш?
А як же зелений тариф?
Вот именно зелений тариф, от він везе в трусах. І це ніхто не бачить. А наші бідні дівчатки лишаються от зовсім без енергії. І вся країна без енергії. І тому от у нас всі проблеми. Треба заборонити проституцію і от не пускати іноземців сюди до наших тьолочок. І все буде хорошо. Зразу у нас все життя налагодиться. І фольгові шапочки треба, обов'язково.
Да?
Шапочки з фольги, да, дуже, от, вони дуже помічні, тому що енергія, якщо от без фольгової шапочки, вона звідси по ведичних науках піднімається через всі ці чакри, через канали і через макушку уходить в космос. Депутат свідок плоскої землі, от, Юрій Камельчук, кривокобилко.
Юрій Камельчук. Запам'ятайте це прізвище.
Прекрасно. Я вважаю, що це правильно. Ми повинні цього гімна нажертися не ложками, а тако двома руками хлібати і жерти. Жерти і хлібати. Це от така має бути як прививка, в якій депутат Камельчук не вірить і говорить, що прививки придумали масони для того, щоб нас от ізнічтожить.
То все ФСБ, ЦРУ, Трамп, Путін, шутки задговорили, шутки задговорили. А в результаті хто винуватий? Хто винуватий? Масони винуваті, я тут позирала по телевізорі.
Я пропоную всіх, хто не вірить в медицину, коли їм стає хріново, просто от на швидку не брати. Їм докторів, а вести їх прямо до якоїсь там бабки-гадалки.
Що, пані, що прийшли, яка біда вас привела до мене? Не любить вас чоловік вас так, як би сте хотіли. А кілько років чоловікові? 70. А вам кіко? 65?
Пані, то вже си пора землею натирати.
От тебе зловив там апендицит острий, тебе везуть до бабки, бабка твій апендицит воском зливає, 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 апендицит лопається, ти помираєш, да, вона тобі чакри відкриває, ти все одно помираєш, і тебе просто прикопують там десь під дубом столітнім, під причитання якихось этих плакальщиків.
Чакри.
Всього!
Дякуємо за те, що були з нами у цьому році, і підписуйтесь обов'язково на канал. Це я звертаюсь до тих, хто, можливо, вперше бачить цю програму. У нас попереду ще справді великі плани. Ще раз хотів би подякувати усім, хто підписується, хто розказує про нас друзям, лайкає, коментує. Ми про це все, повірте, не забуваємо і в наступному році обіцяємо вам чимало гарних сюрпризів, персональних і неперсональних. Наприкінці, як завжди, відкриваємо для вас, можливо, я думаю, що для багатьох з вас це ім'я точно буде вперше.
Для багатьох, да.
Звати людину
Марта Любчик.
Просто такого ви ще не чули.
Ми вирішили от реально започаткувати ту традицію і продовжувати її. Напевно, що ми в наступному році будемо далі вас знайомити з українською музикою, яка просто от настільки багатогранна і настільки якісна, але настільки маловідома, що просто сльози навертаються на очі.
з файною українською музикою.
І щоб хоч якось це виправити, ми будемо вас знайомити з українцями, які от реально не покладаючи рук голосових своїх зв'язок, стараються примножити нашу культуру.
Ой, лете голю, ой, лете, винеси літечко, запросили собі галочка, запросили
Оскільки у Марти нема свого кліпу на цю пісню, яку ми зараз вам, знаєш, продемонструємо, то ми вирішили трошечки самі намонтувати, відзняти і додати таким чином трошки різдвяно-новорічного настрою. Підписуйтесь ще раз на канал Ознаки, ще раз дякую вам за підтримку. Там внизу в посиланні описано, куди можна трошечки нам донейтити, Приват, Монобанк, Патреон, все що завгодно. І дякую вам ще раз за те, що ви були протягом року з нами. До зустрічі в наступному році. І наступного понеділка на вас чекає сюрприз на нашому каналі. Не забудьте зайти, підписатися і повідомити про це друзям.
Нема часу виходити та розмовоньки розводити в мене свекорку не батейку, в мене свекруха не матінка. Ой, чия то дівчинонька, яка була, ой, чия то дівчинонька попереду йшла, ой, чия то вишенька, яка була. Молодая молодице, ой, вийди на вулицю, ой, не буду виходити, з миленьким буду сидіти.